Усім привіт, друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі. В мене сьогодні вже десяте числа вересня. Ось такі в мене просування по моїй діляночці, котру я готую для посадки квітів садових. Трохи я вчора тут попрацювала. До речі, дійшла, бачите, ось до краєчків цієї ділянки. Ще ось там потрібно, саме на увазі я маю ось ці квіти, потрібно їх ще викопати. Домовила, що віддам їх у школу в цьому місті, де ми зараз мешкаємо, бо цих квітів хватає ще, друзі, на цьому подвір'ї дуже-дуже багато, тому я вирішила їх віддати до закладу, котрому, я гадаю, вони будуть потрібні. А якщо дівчатка не захочуть їх брати, то виставлю їх на продаж на своїй сторінці, може комусь будуть вони нужні. Це, друзі, жовтий колір лілейників, казала мені господарка ось цього дому, Юля її звати, це моя сусідка. Звичайні сорти лілейнику, самі-самі прості, але все ж таки не хочеться їх викидувати, буду їх ось таким чином, як кажуть, оприділяти. Ну, а сьогодні вранці я вийшла після вчорашнього ось цього робочого процесу, вийшла подивитися, що тут та як, спланувати свій сьогоднішній день, бо, можливо, в мене сьогодні будуть гості, а можливо, ні, подивимось. Гості, до речі, приїдуть з Харкова. Так що я дуже цього хочу, чекаю, жду дзвіночка. Ну, а поки ще піду, мабуть, до гостей, зніму ролик про каталог Інтерфлори. І мені здається, що коли вийде це відео, цей влог, ми вже з вами подивимось той каталог. Я буду вірити, що вам дуже-дуже він сподобається, бо я, якщо кажучи, була вражена новинками деяких квітів садових, і, звісно, мені хочеться з вами поділитися. Зараз я піду все ж таки, мабуть, знімати, а потім подивлюсь, що я буду робити. Можливо, ще трохи мені треба буде прибрати ось цю зелень, можливо, перейду до зелені. Все буду вам розказувати, показувати, так що залишайтеся зі мною і не перемикайтесь. Уперше в житті я не доглядаю за рослинами в цьому році. Ну, тобто я заглядаю за деякими орхідеями, але не за садовими.
Хоча на подвір'ї, де ми жили, ось зовсім недавно були там рослинки однолітні, я їх садила, доглядала, був в мене невеличкий городик. Якщо вам цікаво, друзі, давайте ми разом з вами на нього подивимось. Оставлю вам у підказці це посилання, ну а також зроблю ще одне внизу під цим відео. Дивіться, який саме у мене був город. А я вам просто захотіла показати ось таку красуню, котра в мене квітне на подвір'ї, доквітає осінню. Ось така неймовірна, неймовірна гарнюня красуня трояндочка. До речі, вона пахуча. Слабкенька, звісно, але все ж таки пахуча. Ми з вами продовжуємо базікати, трохи дивитись на мої рослини в такому влоговому форматі. Хочу я з вами поділитися своєю красунею, котру ви зараз бачите на ваших екранах. Також мені хочеться сказати вам, що дуже-дуже хочу посадити я троянду помпонеллу на своїй ділянці в садочку, можливо, десь на вулиці, ну, тобто я маю на увазі не в саду, не під огорожею, а саме з парадного двору. Буду вірити, що вона в мене все ж таки приживеться, бо в мене там таке, знаєте, особлива ділянка. Ну, це все так, мрії, бажання, а коли вони здійсняться і де саме я буду планувати це зробити, я обов'язково вам колись це все покажу. А поки що хочу вернутися до орхідей. Хочу показати вам декілька в цьому відео, бо не дуже хочеться мені, щоб це відео затягнулося. Тому буду зараз починати, продовжувати. Ось такий лист у моїй орхідеї, котру я з собою привезла, друзі. Мабуть, будемо з вами разом, якщо зараз це все в мене вийде, Ось так відрізати ось ці сухі корінчики. Чому я вирішила саме зупинитися на неї? По-перше, я хочу вам показати, як вона виглядає поближче, ось таким чином. Ну, буду вірити, що все ж таки вам зараз камера щось фокусує, ви все бачите. Тобто в мене, знаєте, така, як це зветься, коренева система, ну, мені здається, непогана, тому що вона в мене, як ви бачите, росте, трішечки посушила старі корінці ця орхідея. І це, до речі, друзі, та сама орхідея, точніше не та сама, а з тих самих орхідей, котрі до мене були переправлені, тому що це не моя. На початку війни ми з вами дивились разом на ті орхідеї, котрі в мене з'явилися. Неждана, як то кажуть, негадана. Так, ось щось тут такий корінчик не дуже. Е, мені віддала їх Світулечка. Світа, якщо ти дивишся цей відеоролик, тобі величезний-величезний привіт. Хочу показати тобі, що з тих орхідей, котрі ти мені віддала, я з собою забрала ось цю красуню, і як ти бачиш, вона вже починає нарощувати ось такі малесенькі-прималесенькі корінці. Зараз буду вам все показувати. Ну, більш-менш, щоб ви могли трішечки на все це подивитися. Ось така в мене, бачите, красунечка. Я буду вірити, що все ж таки вона, як кажуть, трошки мене здивує своїм бистрим ростом, і я дуже-дуже швидко побачу її коріння уже в рості. Буду на це сподіватись. Ну, тобто, ось така красунечка, я хочу, друзі, її... Навіщо я вам показую, щоб ви могли бачити, які в неї корінця є на сьогодні, середину вересня двадцять другого року, на той період, коли ми з вами побачимо її перше квіткування. Я хочу її посадити в лічузу, тобто це ось такий ґрунт, котрий ви зараз також бачите добре. Він дуже-дуже крутезний, на мій погляд, тому що в мене вже росли квіти в цьому ґрунті. І він, до речі, коли росте в ньому та чи інша рослина, ну, особливо орхідеї, тому що я саме мала догляд за цими рослинками і буду, звісно, ділитися тим, що я вже Пробувала, експериментувала. Так ось, ця лічуза, вона дуже-дуже крутезна саме для орхідей, і не потрібно так частіше поливати ваші рослинки. Ну, дуже орхідеям до вподоби цей ґрунт. І, як ви бачите, в мене ось орхідеєчка росте, вона крутезна, стоїть. Не просто тут, знаєте, посаджена, а росте. Ну, тобто я поливаю ґрунт. Ну, я думаю, всі ті квітникарі, котрі займаються орхідеями, в курсі такої посадки. Ну, а ті, хто доєднався до мене вперше на мій канал або підписався вперше і є початківець вирощування квітів, то ви ставите ось так орхідеєчку на той ґрунт, котрий видає випарення води, і рослинкам дуже-дуже це до вподоби, бо якщо ви бачите, ось пішов процес, його дуже-дуже добре зараз, ще раз вам показую, видно, є, як кажуть, вже якісь підсумки цього, хоча ще не зовсім ті, котрі нам з вами потрібно, ну, тобто квіткування. І мені здається, це саме буде найкращий варіант для орхідей. І я вирішила цю красуню потихесеньку додавати їй цей ґрунт, цей субстрат, щоб потихесеньку можна було трішечки її підняти. Ну, тобто, знаєте, так, садити в рамках якогось часу. Не сразу, як ми привикли, а саме ось таким чином. Тому ось хотіла вам показати, як вона в мене виглядає. На сьогодні, як ви бачите, ось такі в мене листочки, і все дуже-дуже добре з нею на цей час. Вона, до речі, зі мною катається вже півроку, з нею все добре, це все ви бачили на власні очі. Ну, а ось ця орхідея не перенесла третьої, по-моєму, чи четвертої зміни наших житлових умов. Ось я, бачите, все це прибрала. Поки що не буду нічого трогати, так її і залишу, бо в неї тут ось щось росте збоку. Я не бачу, буду дивитися разом з вами через, як то кажуть, призму, да, мікроскопа, ну, щоб побачити краще. Ось не розумію, що то. Чи то корінь просто, чи то корінь ось цієї орхідеєчки. Будемо все-все дивитися поближче та у найближчі часи.
Не перенесла, дуже-дуже прикра. А, тут ще, до речі, ось в цій орхідейці, дівчатка, залишається один листочок, бачите, цілесенький. Тобто макушечка кудись ділася, чогось не пережила орхідея, мабуть, стресанула. А один листик залишила, ось є живенький корінець, інша рослинка, бо це в мене, друзі, йде, правильно помню, Сога Готріс, мені здається, така мініатюрна орхідея, це пілор. Він дуже-дуже красивенний. Він квіт, коли я його придбала, неймовірно, такі в нього були пелюстки. Тобто домашнього цвітіння в мене ще не було, я дуже-дуже його чекаю, дуже хочу, але з цими ось переїздами такими, знаєте, ну, відбувається то, що відбувається. Нічого від вас не приховую, як є. Можливо, десь я не догледіла, я цього теж не е, ісключаю. Все можливо, все як є, показую вам. Вирішила трішечки її полити, ну і, звісно, показати вам, які тут в мене є процеси з нею. Ось такі в мене, друзі, були і є на сьогодні спостереження за моїми орхідеями. Другі, звісно, я вам також покажу, розкажу про інші рослини. Ну, а зараз просто хочу вам побажати всього найкращого і на цих хвилинках закінчити цей відеоролик. Звісно, хочеться мені всім побажати мирного неба нашій країні, щоб ніхто не гинув, щоб наші дітлахи зростали саме в мирній країні, щоб все було в нас добре. Ну і ми бачили усмішки у наших дітлахів, а також спали спокійно. До зустрічі всім! Завжди ваша Іра і всім найкращого всього. Па-па!